У селищі Зідьки в останню путь провели 24-річного Івана Гришка, який загинув, залишаючись вірній військовій присязі поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Проститися з Іваном прийшли багато людей. Його любили і поважали у рідному селищі, хоча родом він із Херсонщини. Багатодітна родина переїхала до Зідьок, коли Івану виповнилося 4 роки. Тут він закінчив Зідьківську школу, а потім навчався у професійно-технічному ліцеї селища Слобожанське. Іван був душею компанії і ніколи не жалівся на труднощі, брався за будь-яку роботу, щоб забезпечити родину. У 2017 році хлопець вступив за контрактом до Збройних сил України, брав участь в операції Об'єднаних сил на сході нашої країни. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України одним із перших став у стрій боронити свою землю. Воював у складі 3-ї стрілкової роти кулеметного взводу військової частини А-7101. Його війна закінчилася 24 грудня поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області.
Повномасштабна війна Російської Федерації проти України показала, що український народ – це вільний народ, це нація героїв. Нація – це такі молоді юнаки, як Іван. На жаль, з Іваном ми сьогодні прощаємося востаннє. І кожен з нас сьогодні усвідомлює, що війна – це не лише статистика, це непоправне горе в кожну сім'ю. Добрим, чутливим, доброзичливим, трудовитим був Іван в мирне життя. Але він став справжнім мужнім воїном, коли вирішив іти захищати нашу країну.
Дорогою ціною наші хлопці наближають перемогу. На жаль, не всі з них зможуть її зустріти. Відчував це і Іван Гришко.
Сьогодні ми з вами проводжаємо в останню дорогу іще одного нашого героя, третього нашого героя, нашого Гришка Івана. Ви знаєте, коли Іван прощався і проводжав в останню путь свого однокласника Васильченка Артура, то він всім друзям говорив, що я наступний, що скоро ви будете зі мною також так прощатися. І його слова стали пророчі, начебто він щось відчував.
Разом з рідними, односельцями і друзями Івана не стримували сліз і його бойові побратими.
Іван друг, Ванька пулеметчик. Вважаю, вибор зробив сам. Пішов мужський, це мужський поступок, шагнуть так смерті навстречу, думаючи про жизнь. Іван не боявся нічого, молодець. Чоловік душа. Ви його всі знали. Це чоловік душа. Я приїжджав до нього сюди додому. Я дійсно з ним дружив. Вічна пам'ять, звісно, парню. Поминайте його добрим словом.
І хочу одне сказати, знайте, це зробили не орки, не фіксики, а русські. За Івана отомстим.
Не існує правильних слів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі окремих людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають, і їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Вічна слава і світла пам'ять загиблим воїнам.